Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати загадки про казки. В казці цій хтось роботящий все ранесенько вставав, підмітав дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились, зветься казка «Колосок». Дякую за те, що слухали. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка або віршик вам до душі.